Напередодні дня народження українського музиканта та композитора Володимира Івасюка весь творчий склад українського музично-драматичного театру готує баладу про любов. Зі слів автора постановки Павла Гончарова, тут йтиметься про любов у широкому розумінні.
Закінчуються мальви. Засни, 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 засни.
Костюми готові, світло налаштоване. Актори готуються, вистава вже в суботу.
Бо твій голос щедра повінь.
Звучить хіт Володимира Івасюка «Пісня поміж нас».
Жовтий лист паде й виросте зелений.
Їх буде 15 музичних творів українського композитора та виконавця, розповідає автор вистави Павло Гончаров.
Віршові тексти я взяв за основу і зробив з них діалоги між персонажами.
Рядками музиканта через півстоліття говорять актори.
Для мене це дуже чистий такий твір про людські почуття, про українську пісню і нашу душу.
Ними передають почуття. Одна із пісень маловідома, розповідає актор Олександр Гуменний. Глядачі ж почують її у його виконанні.
Ой, зробив хлопчина, та й дві красні скрипки.
Вона дуже щемлива, дуже натхненна, і вона, скажімо так, буде вводити глядача в курс того, що буде відбуватися на сцені.
У баладі про любов поєднуватиметься музика та акторська гра, каже Павло Гончаров.
І ось у нас є така міні-вистава, яка вплетена в основну виставу, яка саме сценічна версія ось цієї легенди, як вона виникла, легенда про Червону руту.
Музична вистава відбудеться о 17:00 4 березня, в день народження Володимира Івасюка. Пам'ять про його творчість нині особливо потрібна, говорить Олександр Гуменний.
Більшість з нас знає ту ж саму Червону руту, так, знаємо, але ми не знаємо, часто не знають її автора. І от про це наша вистава.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.